Олександр Мосійчук родом з Харкова. Проживав та працював чоловік у районі Салтівки. Жахіття війни та її наслідки відчув з першого дня повномасштабного вторгнення рашистів. Зізнається, тоді і вирішив – треба виїжджати. Так Олександр і опинився у Луцьку. Перевіз сюди і своє підприємство – ортодонтичну лабораторію.
Як тільки почалась війна, там вже неможливо було працювати, тому що там були обстріли дуже часто, і тому було пошкоджене здання, пошкоджені там дороги і все таке. З самого першого дня. Там, де ми працювали, те місто, той район, він часто обстрілювався, тому там не стало ні води, ні газу, ні світла, тому нам прийшлося переїжджати в інше місто.
Олександр Мосійчук каже, переїзд був довготривалий та важкий, адже район Салтівки постійно страждав від рашистських обстрілів. Усього, аби перевезти обладнання, витратили 2 місяці. Утім, все вивезти і не вдалось. Багато обладнання так і залишилось у Харкові.
Це одна із сучасних лабораторій в Україні була. Вона займається тим, що виготовляє ортодонтичні апарати для лікування дітей та дорослих. От, цим ми саме займаємося. Це різноманітні пластинки, знімні, незнімні, капи, ретенційні, боксерські шини. Ну, багато дечого для того, щоб лікувати людей і дітей, особливо дітей. Дуже багато втрачено, дуже багато, ще багато обладнання залишилося. Тому працівники теж не всі, декілька людей і не можуть приїхати, не мають такої можливості.
Нині команда потрошки облаштовується у Луцьку. Втім, працювати на повну потужність, як це було раніше, нині не в змозі. Адже за понад 20 років існування лабораторії встигли створити потужну організацію. Та, як каже власник підприємства, найголовніше, що робота продовжується. Ба більше, згодом деякі працівники із Харкова також переїхали до Луцька, аби працювати у лабораторії. Нещодавно повернувся до команди і Олександр.
Я жив на Північній Салтівці і все почалося, як і у всіх. Тобто я о 5 ранку проснувся від вибухів і зразу зрозумів, що почалася війна. В той же день я переїхав в інше місце, в Харкові, і вибухи були.
Ну, ракети літали, тобто таке. Страшно було, звичайно, але нічого. Відіб'ємо все, все повернемо.
Луцьк, як зізнаються харківчани, їм до вподоби. Тож вони сподіваються, що війна якнайшвидше завершиться нашою перемогою та їм вдасться повернутись до повноцінної роботи та життя у рідному місті. Втім, і Луцьк, кажуть, не покинуть зовсім, бо ж в майбутньому хочуть тут відкрити філію.